На полі бою випробування проходять не лише військові, але й медики. Вони рятують життя захисників та захисниць у найскладніших умовах. Один із них – Віталій Гакало, боєць-доброволець медичного фронту, фельдшер екстреної медичної допомоги та студент. Він зараз з нами на зв'язку перебуває. Вітаю, Віталію.
Всім доброго дня. Перш за все, хочу подякувати всім українцям, які досі не зламалися, які досі борються за свою незалежність, за право на життя. Честь вам. І я радий, що живу разом з вами в такій чудовій країні, де, на жаль, ворог хоче нас вбити, захопити. Але я думаю, що ми чинимо великий опір, який би жодна країна світу, жодна нація не зробила. Також хочу подякувати Тернопільському національному медичному університету за те, що вони вірять у мене і дають дозвіл мені працювати на війні і паралельно вчитися. Іноді складно, але це війна.
Перейдемо до питань, і які основні виклики виникають при наданні допомоги у прифронтових територіях, на прифронтових територіях?
А напевно, що найбільша проблема – це медична евакуація пораненого з позиції до стабілізаційного пункту, до медичної евакуації. А через те, що російська сторона, коли бачить наших поранених хлопців, вони їх закидають чим можуть, вони не підпускають медичні евакуації. Все для того, щоб наш боєць там і на місці загинув. Ну, ми, медики, також бойові хлопці, роблять все можливе і неможливе для того, щоб витягнути хлопців якимось чином і доставити до кваліфікованої надання медичної допомоги.
Як ви забезпечуєте собі безпеку і пораненим під час евакуації?
Як ми собі забезпечуємо безпеку? Це чисто індивідуально. Кожен облаштовує собі місце, наприклад, для стабілізаційного пункту шукаються якісь підвали, розставляються столи, і в підвалах приймаються в даний час пацієнти. Медична евакуація проходить переважно якимись об'їзними шляхами для того, щоб FPV-дрони вони не доставали до медичних евакуацій. Також на медичних евакуаціях, машинах зазвичай стоять реби, які частково захищають від влучань FPV-дронів, тому як можемо, так і боремося і намагаємося зберегти медичний особовий склад бригади евакуаційної, і також зберегти поранених, які Або перебувають в машині, або перебувають на стабілізаційному пункті.
Які найскладніші випадки були у вас?
Найчастіше травми зустрічаються це вогнепальні осколкові, уламкові поранення, це дефекти м'яких тканин, переломи, поранення живота, очей. Тому ніхто не відміняв артилерію, і це є зараз основна боротьба, це артилерія та дрони, від яких уламки досить велико від снарядів розлітаються, тому багато поранень, вистачає роботи. На жаль, коли день спокійний, здається, ой, скучно, але це класно, що немає поранених хлопців, і це означає, що всі при здоров'ї і збережене життя.
Ви особисто як справляєтеся із психологічним навантаженням, так, після того, що ви побачите, після того, що переживете?
Ну, тут важко назвати найскладніші випадки через те, що ми справляємося з всіма випадками і робимо все неможливе для того, щоб зберегти життя пацієнту. Пам'ятаю, недавно, десь місяць часу, напевно, тому, до нас привезли пацієнта. Дитина 14 років, їхав на мотоциклі, підірвався на міні, швидше за все. І в нього було поранення серця, правого шлуночка. Здається, три уламки було в серці, один в легенях. Ми з хірургами швидко зробили реанімаційну торакотомію, знайшли поранення серця, зашили, почали реанімаційні заходи, але, на жаль, не вдалося врятувати хлопця молодого із-за того, що він просто стік кров'ю вже до нас. Ми зробили все неможливе. Я думаю, що, не знаю, чи провідні лікарні Європи могли би зробити те, що ми робили на даному столі, де лежав пацієнт, але травми були несумісні з життям, і, на жаль, нам не вдалося врятувати хлопця. І це найскладніше, коли ти все робиш неможливе, але ти не можеш врятувати, бо іноді не все від тебе залежить, тому це найскладніше таке, що буває, що ти просто все робиш, але результат не можеш побачити.
Чи достатньо у вас медикаментів і обладнання там?
Насправді ми лікарі в більшості кажуть, що ми привикаємо або там бездушні і так далі. Но насправді не так. Кожен пацієнт, він для тебе важливий, він є особливий, і ти хочеш максимально йому допомогти, і переживаєш за нього, але це на людях ти ніколи не показуєш, ти мусиш виглядати сильним, впевненим, тому ми з цим справляємося і йдемо вперед. Але найскладніше особисто для мене – це бачити Якийсь такий поділ в країні, де одні проти мобілізації, проти війни, вже хай би все закінчилося. Одні там свою політику строять, і немає якогось такого об'єднання в народі. Оце для мене є найскладнішим, що перебуваючи тут, бачачи важкі поранення, бачачи багато смертей, ти такий задумаєшся, а для чого це? Люди це не цінять, люди не об'єднуються, людям паралельно, люди ховаються, втікають, але вони не розуміють, що якщо ми тут не будемо воювати, на цій місцевості, де зараз проходить лінія бойового зіткнення, це прийде на нашу територію, де ми живемо. І що тоді з цього буде? Що буде з тої освіти, з бізнесу і так далі? Але люди цього не розуміють і максимально втікають від мобілізації, від захисту України. На мою думку, це неправильно.
Як наші глядачі, які просто зараз бачать наше включення, можуть підтримати роботу парамедиків?
Дякувати волонтерам, дякувати благодійним фондам, та й Збройні Сили України, цивільна медицина постачає матеріали, ми забезпечені, ніяких скарг немає. Що потрібно, те і є. Тому ми гарно забезпечені, гарна апаратура, гарне обладнання і все, що потрібно, навіть якщо немає, декілька тижнів, і можна його роздобути, і є люди, які це доставлять.
І, власне, вистояти ми можемо саме завдяки роботі вашій та ваших побратимів. І дякую, що знайшли можливість підключитися до нашого зв'язку. Бережіть себе.
Мабуть, найкраща підтримка для медиків військових, для лікарів військових – це просто вдячність за їхню роботу. Просто ніхто не знає, який обсяг тут робиться медичної допомоги. І хто тут не був, він не може собі уявити, які тут іноді речі відбуваються, які тяжкі поранення, скільки смертей ти бачиш, і це впливає на твою психіку, на твій якийсь внутрішній, зовнішній світ. Тому я думаю, що найкраще це просто реально мати повагу до медичного персоналу та й до всіх бійців, які боронять Україну, звісно. Але як Лікар, можу сказати, що для медиків досить часто не вистачає, щоб реально прийшли і подякували, типу, красавчик, правильно робиш і так далі. Особисто я іноді не потребую цього, бо я і так знаю, що я роблю, і мені не треба похвали. Але я бачу навколо себе лікарів, які просто хочуть, типу, почути, що їхня робота важлива, що вони дійсно корисні для країни, іноді просто для себе переконатися. Тому просто підтримуйте, подякуйте, навіть бачите якийсь пост на Інстаграмі чи Фейсбуці, медики виставляють. Напишіть просто дякую за твою роботу і так далі. Тому, я думаю, буде людям приємно. Також, якщо бачите медичні збори на якусь медичну апаратуру, на медичні розхідники, на медичну евакуацію, то також рекомендую донатити із-за того, що це врятує комусь життя, це врятує, можливо, екіпаж від FPV-дрона, якщо, допустимо, це збір на РЕБ чи на якусь круту тачку медичну. Тому ви можете так само це підтримувати. І найкраще це вчитися, це розвиватися, вивчати медицину, вивчати такмед. На жаль, дуже зараз велика проблема з медичною підготовкою солдатів, і це всі про це знають, хто в цьому працює, хто цим цікавиться. Просто недостатньо часу є, щоб людину навчити медицини, через те, що якщо бойової тактики легше навчити, а медицину важче навчити. І люди не готові іноді самі навчатися медицини, тому що вони говорять, ну є бойовий медик, ну є просто медик, він мені і надасть допомоги. Але так часто трапляється, що поряд із тобою немає людини, яка в цьому розуміється, і ти або помираєш, або в тебе турнікет стоїть більше, там, допустимо, 6 годин, і в тебе турнікетний синдром, і ти просто ампутація кінцівки, де можна було зберегти кінцівку. І за того, що ти просто не навчений. Тому, хто ще не воює, або хто вже воює і недостатньо цікавиться медициною, я просто щиро рекомендую, візьміть книжку почитати, візьміть, подивіться якісь відеокурси, просто запитайте поряд, 100% знаходяться лікарі, де ви запитаєте, і вони вам дадуть ці цінні поради, які врятують ваше здоров'я, ваше життя, або поряд і побратим.
Ну, за вікном трошки прильоти. Це гуркіт війни, <laughs> можна так сказати. Ми по русських стріляємо, русські по нас стріляють. Війна. Ну нічого страшного. А ми переможемо їх, думаю. Та не думаю, впевнений, що ми вже перемогли із-за того, що ми вистояли, ми зберегли ідентичність, ми збереглися як нація, як держава. Тепер завдання втримати і не зганьбитися, і показати всьому світові, що українців не перемогти і не здолати. Воно і насправді таке.